Знову столична посилка. І в черговий раз цікаво, що до нас приїде із столиці, да? Чікс. Чікс. Письмо приїхало. <laughs> Саме головне, що є записка. От записка — це великий кайф. Ну а тут максимально рядові матеріали. Максимально рядові матеріали, в вашому розумінні це що? Алюміній, мідь, латунь, що там у нас ще на прийомці є рядове? Свинець, да? Ну, таке, а я навіть сам, я навіть уявлення не маю, що відноситься до рядового. І дивись, що відноситься до рядового. Це звичайнісінька мідь. Ну тут мідь з приколом. Оця ось мідь. Це що за мідь?
Лужона.
А може, посріблена?
Ні.
По цій точно видно, що лужонна, да?
Угу.
Давай перевіримо її хромпом. А вдруг вона посріблена? Чи ні?
Мгм.
Може, пестиком?
Давай пестиком.
Давай. Якраз покажемо, чим лудять частіше за все мідь. Блін, підожди там. Не та програма стоїть. І от, чим лудять частіше за все мідь. Отримуємо, що це мідь покрита чим? Оловом. Оловом або свинцем. І так найчастіше відбувається. Часто люди думають, що це посріблена, бо вона біла, але до посріблення вона ніякого відношення не має, тому як посріблена проволока, вона молочно-біла, вона гарна, ви її нічим не перепутаєте. А це звичайний сірий колір. 2350, пише чоловік, і в нас на вагах 2360. Давай покажемо, давай. 2350 записки і 2360 у бариг на вісах. Щас напише, та це случайно. Да? О, дивись яка.
Ну.
І сумка тобі новогодня буде.
Нова.
Нова. І о, дивись, що. Латунь в вигляді проволоки. Просто латунна проволока і все. І нічого тут немає страшного. І ще така от штука. Ну, то таке, то вже історія. Латунна проволока. Нема різниці, якої товщини та латунь. Латунь і латунь, да? Єдиний момент в латуні, що латунна сітка не йде в латунь, вона йде в радіатор. І чого так, уявлення не маю, але так було і, походу, так є і так буде. Не знаю, можливо, ми щось узнаємо нове, ми з вами обов'язково поділимося, але до сьогоднішнього дня латунна сітка йде як радіатор. Вага 9620, ну, соответственно, 9600. Ну, є прикол, в записці написано 9400.
Як так, не знаю. Ну, суть питання, що латунь гарний матеріал, мідь гарний матеріал. Заодно розпаковуючи цю посилочку, ми вам розповіли, що є така штука, як лужонна мідь. Звичайно, є така штука, як і посріблена мідь. Якщо ви маєте такі матеріали, а також всі матеріали, які ми купуємо, то ласкаво просимо до нас, пакуйте його в ящичок і відправляйте по пошті. Ми чекаємо.